Нове оновлення товару, отримали таких чудових улюбленців, також книжечки для малювання водичкою, пазли для малюків, супергерої, отакі ось набори для дівчаток, для плетіння браслетів, роботи-трансформери, брязкальця в різних варіантах, машинки, трактора, супергерої, настольні ігри, собачки на повідочках. Також дуже багато для малюків брязкальця. Отакі каталочки, м'які дракончики в різних кольорах, трансформери, супергерої різними розмірами. Отакі от машинки, Hello Kitty, також сортери для малюків, динозаври в різних варіантах. Такі ось чудові. Конструктора, магнітні конструктора, конструктора на радіокеруванні, мозаїка, ляльки для дівчаток та багато іншого.